Вітаю вас!
Вітаємо всіх.
І вас вітаємо. Нарешті ми дійшли до такого ключового моменту, коли можемо підіймати такі теми, як та-ра-та-та-та. <laughs> Пастор не знає, яка зараз буде тема. А тема секс. Воно і англійською секс, і українською секс. Ви на такі теми легко говорите, людям воно, знаєте, цікаво. Е, якби я вже теж можу чимось поділитися <laughs> з сімейного життя. Е, цікавить таке питаннячко. Давайте починати з самого початку. Секс, чим він там привітний, важливий і чому саме, от що цікавить молодь, до шлюбу не можна, чому ця Біблія, вона така застаріла? Всі ж розуміють, що треба людину знати, як можна одружуватися, а потім не підійти в сексуальному плані. Це ж дуже важливо, це ж один раз і на все життя.
Ну, це не було одне питання, це було... <laughs> Ну, давайте скажемо так, що перше, Бог створив секс, ну, виключно для сім'ї. Не для дітородження, а для насолоди. І це найперше. Тому що, ну, нема часу, щоб толкувати про це все, але в наших семінарах, коли ми проводимо сімейне навчання, ми досить відверто про це говоримо, про те, що, ну, там, жінка може зачати дитину там, на протязі там, трьох-чотирьох днів на місяць. А оставшиеся дні, все-таки їх набагато більше, ніж оці дні, коли в неї виходить яйцеклітка. Тому ми говоримо про ті прості речі, що секс створений для насолоди, і, і тому він, скажімо, все, що було цінне створено Богом, дьявол старається споплюжити. І тому, скажімо, на цій почві дьявол використовує сьогодні і засоби масової інформації, і роздуває цю інформацію, збуджуючи людей до, скажімо, безвідповідальних відносин один з одним, і використання сексу для маніпуляцій, ну і там егоїстичних якихось там своїх потреб, і в тому числі і знущання, і на друге, і на все, скажімо, ну, цінності Божі, коли вони використовуються неправильно, вони завжди будуть приносити травми, рани, вони будуть приносити завжди, завжди руйнування і, скажімо, вони завжди будуть, ну, знецінювати саму, саме життя і цінність життя людини. Тому говоримо про те, що Бог створив секс, Бог автор сексу, Бог придумав секс, це не люди, це не гріх, це не секс не являється гріховним, якщо він, ну, правильний в шлюбних стосунках. Чому дьявол руйнує це? Тому що він знає, що Ну, коли людина, скажімо, не живе по законах Божих, то це принесе для неї, ну, якби урон, ущерб її життя. Чому? Бо соєдиняючися, ну, з блудницею, соєдиняється не тільки з її, там, з її тілом, а соєдиняється з її гріхами, з її прокляттям, яке вона собі несе. І це в обидві сторони однаково працює. І самий момент, коли людина вступає в гріх, тобто ми гріхом називаємо все, що порушує Божі принципи, скажімо, в самий момент людина цього не відчуває, але наслідки від цього, вони приходять як через посаджене зерно. Тому, скажімо, ми говоримо, що вам треба розуміти і, скажімо, давати собі якби відповідальність за те, що ви використовуєте. Ну, секс, він буде або збудовувати вас, або буде руйнувати вас. Чому? Бо написано, блудник грішить проти свого тіла. Ну, і це в цьому є правда, я міг би приводити приклади, чуть пізніше, може, про це і поговоримо. Тому для нас дуже важливо, щоб наша молодь, і не тільки молодь, вони розуміли, що чистота дошлюбних відносин – це одна із гарантій того, що у ваших відносинах ви даєте місце вірі і Богу, ну, скажімо, ну, щоб ваші відносини були збудовані Божою силою. Тепер, те, що турбує всіх, ну, людей, які, скажімо, користуються цим гріхом, їх турбує питання, ну, якби, скажімо, соответствия друг другу в сексі.
Чи підійдуть вони знову?
Немає такого розуміння ні в медицині, ні в практиці життя, ну, скажімо, совмістимості, як такової.
О, так багато там всяких медиків і...
Немає совмістимості. Чому? Бо, бо скажімо, сьогодні при там віці в двадцять років, двадцять п'ять років є одні бажання у дівчини і у чоловіка. Коли їм стає тридцять-тридцять п'ять років, з'являються інші пріоритети.
Поспати, <laughs> просто виспатися.
Коли, коли їм приходить, скажімо, там сорок плюс років, скажімо, по-іншому веде себе жінка і по-іншому веде себе чоловік щодо сексу. Тому говорить про те, що ви знайшли совмістимость, це сама велика, ну, обман, який дьявол придумав. Чому? Бо я говорю завжди так, і про це говорить Біблія, що коли ви довіряєте Богові, то Бог дає вам закони, слідуя яким ви будете щасливі в сексуальних відносинах, в тому самому числі, коли ви виконуєте ці закони, а не шукаючи совмістимость. Тобто, виходить, шукаючи совмістимость, людина може пере, ну, скажімо, переспати там з десятками, сотнями людей, І де гарантія, що той, з ким, на кому вона становиться, що це совмістимий, що через півроку воно не полізе боком, скажімо, тобто характер, життя, цінності і все інше. Тому ми повертаємо людину до того, що шлюб будується на одному, на одних цінностях, на одній платформі розуміння пріоритетів в житті, з тою людиною, з якою я з'єдную своє життя, в мене має бути розуміння. Найперше, це цінність людини і призначення людини. Я розділяю цю цінність, і її, скажімо, цінності для мене теж являються цінностями. Тоді мені легко буде підтасовувати, скажімо, всі інші речі, зв'язані з моєю душою, зв'язані з моїм тілом. А якщо ми починаємо будувати наші відносини від тіла, і вони там вибирають модель собі, сьогодні це там дев'яносто, шістдесят, дев'яносто сантиметрів, і вона має бути такого зросту, і такі очі, і такий колір, і такі волосся. На самом деле це зовсім ніякої ролі не грає в шлюбних відносинах. Тому що завтра вона там завагітніла, і її ці сантиметри превратились в кілограми, що тоді робити? Бо ти ж пішов на, на цю сторону, ти ж по плоті почав будувати. І тому, скажімо, якщо у вас немає основних цінностей, то ви будете, скажімо, ну, дуже швидко розчаровані. Тому немає ніяких, я би сказав, немає жодної гарантії, що ви знайдете людину, яка під час вашого сімейного життя буде повністю синхронна з вами, ну, виконувати всі ваші бажання, тому що, ну, Біблія дає нам, ну, скажімо, чіткі вказівки, наприклад, чоловік не власний над своїм тілом, а дружина. Дружина не власна своїм тілом, а чоловік. О, отут уже міняється пріоритет. Чому? Бо тоді, коли мені не хочеться, а їй хочеться, то це вже не я рішаю, а вона рішає. Коли їй не хочеться, а мені хочеться, то це не вона рішає. Тобто, і коли ми приймаємо цей стандарт для себе, і коли ми беремо його за основу, тоді в нашому житті буде гармонія. Чому? Бо я розумію, ну, яка важливість сексуальних відносин для збудування наших відносин в сім'ї. Вона розуміє, що значить для чоловіка секс. Ну, сьогодні сказати так, що, що чоловіки, чоловікам більше треба секс, чим жінкам, це, це неправда. Тому що ми знаходимо, скажімо, ну, ці речі, скажімо, дуже важливими для обох. Бог створив і сексуальність, і жіночу, і чоловічу. І Бог, ну, дав це повеління для того, щоб, ну, він каже, щоб ви не розставались один з одним, а були разом. І він каже, коли ви поститеся, то ви по, якби, по общому согласію можете, скажімо, цей час не будь один з одним. Але, каже, коли закінчили, швидко повертайтесь один до одного, щоб сатана, нащупавши слабе місце, не зруйнував вас.
Ага, значить, якщо ну, Бог дав це як інструмент для збудування, то неправильне використання буде інструмент для руйнування відносин. І тому позашлюбний секс, він завжди приведе до руйнування, до різних так, психічних розладів. Ну, ну, те, що, з чим приходиться сьогодні часто сталкуватися, при тому, скажімо, це молодь, вона сьогодні молодша і молодша є. Коли вони приходять, і в них вони на сто відсотків були впевнені, що це любов, і вони віддалися один одному, а потім ця любов іщезла на, на другий ранок. І вони не знають, як себе простить, вони не знають, як себе склеїть, і вони там riдають вдома, і потім приходять там з батьками, треба, а що ми можемо порадити, як ми можемо сказати, підожди, ну, сьогодні вже пізно тобі щось вже про це казати, бо ти вже пішов у цю дорогу. Тепер навчися берегти себе, цінити себе, не віддавай себе просто за емоції, не віддавай себе просто за цих речей, тому що вони тебе будуть руйнувати.
Добре, позашлюбні відносини зрозуміло, а щоб вони в шлюбі, от ви розказуєте, що секс це для насолоди створений, одружується подружня пара, а насолоди чомусь немає. Е, чоловіку буває приємно, <laughs> бо в нього цей процес швидше відбувається, а жінці ні. І, і що робити?
Треба навчати. Навчати сьогодні те, чого бракує, скажімо, ну, в наш час, казалося би, такої великої бізнесу і доступності інформації, але, скажімо, треба вивчати, по-перше, треба розмовляти один з одним і виясняти один у одного очікування, обґрунтовані очікування, чого я очікую від неї, чого вона очікує від мене. Це перше. І тепер, скажімо, уточнювати оці всі речі, тому що, ну, те, що чоловік називає нормально, для жінки це не є нормально. Бо коли жінка каже нормально, то швидше всього жди, що буде якась катастрофа. Бо це вона вже... А коли чоловік каже нормально, я контролюю ситуацію, мені все підходить. Тобто, так само тут, в сексуальних відносинах, ну, прийдеться розібратися з деталями. Друге, коли ми розуміємо, що ми по-різному збудовані і секс по-різному проявляється у нас, то ми починаємо просто вивчати тоді саму, ну, саме устройство один другого. І ми розуміємо, якщо для чоловіка там отримати, ну, давайте, давайте я скажу, мені подобається, як Марк Гонгор говорить. Каже, є різниця між е, тим, що людина кончив, і тим, що пережила оргазм, дуже величезна. Тому що там, коли произошла еякуляція, і чоловіку напруга спала, скажімо, це не те саме, що произошло, коли ти получаєш правдивий оргазм. Так само і з, і з жінкою.
А жінці хоча б якийсь оргазм отримати, <laughs> хоч правдивий, хоч неправдивий.
Ні, все, все питання стоїть в тому, що, що ми за цим преслідуємо. Якщо я егоїст, я буду думати тільки про себе. Якщо я розумію, що секс для нас двох, то я буду дбати про неї, щоб вона отримала задоволення, ну, скажімо, і я буду служити для неї. І, по-моєму, Леман писав цю книжку «Музика простиней», там і секс починається там ще з кухні, ну, не, не в смислі, а з тим, що ми, ми говоримо друг другу слова, ми готуємо один одного, ми робимо правильну прелюдію, ми розуміємо, що якщо середня статистика сьогодні для того, щоб чоловік отримав задоволення, середня статистика – це дві хвилини. Для жінки це там дванадцять-чотирнадцять хвилин. Звичайно, в більшості випадків жінка, для жінки секс становиться, ну, обузою і не, небажаним тільки із-за чоловіка, який нічого не розуміє в цьому. Бо він думає тільки про себе егоїстично, і для нього дві хвилини, а вона ще не поняла для чого. А вона ще, вона не проснулася, а він уже все, він уже нічого не робить.
Значить, не поняла, що сталося.
Тому ми говоримо, якщо ти починаєш розуміти, що сексуальне задоволення в середньому у жінки ось таке, а середнє у чоловіка ось таке, то це означає, що мені треба її приготувати до цього, щоб розположити її, ну, щоб вона збудилася так же само, як я збуджуюся. І тоді, скажімо, це приведе нас до, до спільної насолоди. І тоді, коли жінка почне відчувати, ну, скажімо, насолодження від сексуальних відносин, вона буде це проявляти бажання. Коли вона зрозуміє, що від цього можна кайфувати. Тепер, ну, багато жінок, ну, там говорять, що ой, є там фригідність у жінок, і, ну, що я можу з собою поробити. Насправді, дуже малий відсоток фригідних жінок, тобто ті, які не мають бажання. І, і статистика говорить, що це десь одна із десяти тисяч жінок. Одна із десяти тисяч, це навіть не з тисячі. Всі інші жінки, які себе туди відносять, вони більше, я би сказав, вони просто не пробуджені. Або чоловік, який з ними жив, живе егоїст, не розуміючи це, він не хоче, ну, вивчати її потреби, він не хоче служити їй, він думає тільки егоїстично про себе, і тому, звичайно, для них секс є обузою, і така жінка через якийсь час, вона просто використовує, ну, просто надо, ну, ладно, хорошо. Але вона сидить там, ну, як вони кажуть, бревном лежить собі, їй ніякого незадоволення. Ну, і через якийсь час чоловік теж буде до цього відноситися так же само, бо це взаємо, взаємодія. Тому ми закликаємо людей до того, щоб вони вивчали потреби один одного, щоб вони розуміли, яким чином можна досягнути і один, і він, і вона, як вони досягають оргазма, і як чином ми можемо допомогти один одному, щоб це було так.
Тоді воно працює.
Якщо вони, ну, пробуються, намагаються, стараються, не сильно получається, і з такими питаннями йти до пастора там соромно, чи можна використовувати досвід сексологів, там, людей з... Ні.
Ну, я рекомендую, щоб, скажімо, ну, пастор не завжди є відповідь в таких питаннях. Є пастора, які вивчають цю тему і допомагають людям, і це да. Але якщо пастор, ну, скажімо, сам нещасливий, то він не принесе вам відповідь в цьому питанні.
Треба спочатку розібратись, яке <laughs> сексуальне життя пастора.
Тому, ну, треба подивитися, скажімо, ну, по лицю видно, скажімо, відразу і по, по його жінці, і по ньому буде завжди видно, чи в них є нормальні відносини, чи ні. Тобто це заховати не, ніколи неможливо. Тому ми говоримо про другі речі, скажімо, звичайно, ми радимо тоді йти, скажімо, до людей, які спеціалісти в цьому, розбиратися з цими деталями і знайти цю істинну причину. Я вірю в те, що те, що створено Богом для насолоди, має служити для насолоди.
Добре, якщо класичний секс людям надоїв, ну, комусь одно, одному з партнерів, йому вже мало цього, йому хочеться пробувати щось інше, є такі магазини, як секс-шопи, секс-іграшки. Чи це нормальна норма, чи це трошки перевернутий розум, і воно потім буде затягувати все глибше, глибше, глибше і глибше?
Я думаю, що, скажімо, якщо є правильні відносини, то, ну, скажімо, ти не будеш шукати чогось ще дополнительного, тобто вам двом буде достатньо всього.
А якщо недостатньо?
Я думаю, що все питання... Дивіться, ми не хочемо просто, щоб це було якимось там обмеженням чи, наоборот, дозволом. Ми кажемо так, якщо це подобається двом, кайфуйте.
Навіть якщо це для інших виглядає
Да, це абсолютно не грає. Але якщо один хоче, а для другого це насилля, то це табу. Це табу. Тобто, якщо, як скажемо, якщо це приносить задоволення двом, любі пози, любі там, скажімо, ваші фантазії, які ви можете бути, ви вдвох от цього кайфуєте, кайфуйте, як ви хочете. Ніхто не має вам казати, це можна, це не можна, це треба, це не треба, це правильно, це неправильно. Це ви вибираєте ваші норми, ваш розвиток, ваша, ну, там, фізична підготовка до цього. Ви це робите, ну, тому що це багато що значить.
фізично відготовлено.
Тому, скажімо, ви це робите, вибираючи, скажімо, ну, для себе, в, в своїй сім'ї, вибираєте, що вам підходить, не підходить. Тепер, якщо ви вдвоєм, ну, приходите до того, що вам треба, ну, там, скажімо, якісь допоміжні речі, це буде ваше рішення.
Допоміжні речі.
Це, скажімо, не ходіть і не кажіть, що без цього у нас не було нормального сексу, бо тоді це буде говорити про збочення.
Тому що, ну, скажімо, ну, в самій ідеї сексу достатньо чоловіка для жінки. Більше чим. Це тоді, коли неправильні відносини, це тоді, коли, скажімо, там чоловік втрачає свою можливість сексуальну, а жінка набуває її там з віком, то тоді є питання, скажімо, що йому треба займатися своїм здоров'ям, бо вже не справляється з її потребами. От, от ці питання треба вирішувати і з Богом, і з консультантами правильними, і, ну, скажімо, тим, що брати на себе відповідальність, що я займаюся своїм здоров'ям, щоб воно було. Бо, ну, Бог так створив, що, ну, чоловік може займатися сексом до, до самої смерті, скажімо, його сексуальність не падає ніколи. Бо сексуальність людини – це не полові органи, це не, скажімо, не конструкція тіла, це мозги. Сама велика сексуальність, вона або є, або нема в мозгах. І, скажімо, правильні і неправильні відносини починаються з мозгів. Якщо мозги набікрінь, то все буде заважати. А якщо мозги на, на, нормально вистроїть і зрозуміть, для чого треба секс, як ним користуватися і як будувати відносини, то це принесе тільки насолоду і благословіння.
Добре, на заключення хочу ще запитати про сексуальну освіту. Зараз радять, щоб батьки розказували дітям там правило трусиків і все решта вже з самого дитячого віку, щоб діти в цьому орієнтувалися. Наше покоління виростало на тому, що ми це дізнавалися з вулиці, батькам було якось, ми навіть про це говорили, що їм було якось соромно, неудобно, і ти все по ходу дізнавався. Що би ви порадили батькам, християнам, як це розказувати дітям і коли варто починати? І чи варто? У вас теж дівчата віку пубертат.
Ну, дивіться, я скажу так, що коли є відносини з дітьми, то діти мають довідатися про все, що зв'язано із сексуальним дозріванням, і то, як себе берегти, і як себе використовувати через правильну, скажімо, інформацію, яку вони черпають від батьків. Є достатньо зараз багато і книжок, підручників, які допомагають батькам розуміти, що в віці там, від, там, від трьох років, грубо там, до п'яти-семи років, оцю інформацію я можу давати дітям про сексуальність, про відношення до іншого полу. Там в віці від семи років до десяти років є ще інформація, яку я маю надати, ну, там, хлопчикам, дівчаткам. В віці там, від дванадцяти років і старше, сьогодні це созрівання происходить швидко, і ми кажемо, є іще настанова. Правильно, коли тато там з донькою заключає такий завет, ну, ми називаємо завет вірності, Там, коли він каже, що я завжди на твоїй стороні, я твій тато, я дуже добре розбираюся в чоловіках. І якщо ти надумаєш про щось і з кимось будувати відносини, то було б розумно, щоб ти порадилася зі мною. Я буду завжди за тебе. Правильний вибір, неправильний, я все одно на твоєму боці. І коли є відносини правильно збудовані, тоді, ну, там, дівчинка чи хлопчик, вони не будуть боятися звертатися до батьків для того, щоб, скажімо, від них отримати пораду. Але знову, скажімо, часто батьки не дозрівають так швидко, як їхні діти. Бо батьки завжди, ну, я називаю це, ну, умовно, відстають від того, які їхні діти. Ми їх бачимо ще маленькими, а їм уже п'ятнадцять років. А вони вже дозріли. І якщо я не готовий, я пропустив цей час, а потім питаюся наздогнати, вже буває пізно. Тому будуйте відносини від самого маличку. І тоді воно буде нормально розвиватися. Буде... Ну, діти, ну, діти мусять пізнати інформацію від батьків, це саме розумне.
Не соромитись говорити про це.
Ну, тут нема про що соромитися, тому що ти ж бачив цих дітей з памперсами і без памперсів.
Ви вже зі своїми доньками розмовляли?
Ми розмовляємо постійно з ними.
До речі, зараз є дуже багато літератури допоміжної, дуже багато книжок, як дітям прям там на картинках можна все показати, розказати, тому це набагато легше, ніж там моїм батькам.
Звичайно, звичайно. Я говорю, достатньо літератури, достатньо посібників різних, які навчають, розказують деталі, деталі, деталі.
Це важливо. Тому дякуємо, що дивилися. Якщо залишаються питання, обов'язково пишіть нам коментарі, задавайте, будемо відповідати, ставте вподобайку, діліться, поширюйте відео. Думаю, що вам було всім корисно. Дякую вам.
Благословення всім і щасливого життя.
До зустрічі!